Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо у Lineage 2 серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден. Сьогодні на нас гарний ДК обладуночок. Ідемо ми сьогодні на боса-відступника. Я вам покажу дорогу. А перед тим, як ми почнемо, прошу, друзі, перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А поки телепортуємося в башту зухвалості. Ось ми на першому поверсі. Бігти треба до шостого поверха. Рейдбос знаходиться саме там. З першого по п'ятий поверх дорога однакова, тобто всі повороти, все те саме, тому тут я трішки зріжу. Звичайно, на цього рейдбоса можна потрапити скоріше, якщо ви вже нобл, то можна телепортуватися за допомогою нобл телепорта на сьомий поверх та збігти до нього на шостий. Поки ж ми будемо рухатися, я вам трішки розповім про самого рейдбоса. Сьогодні у нас головний герой, ім'я якого Корім. Він знаходиться, як я вже казав, на шостому рівні. На нього бігають в основному за алебардою та лумглейв. ХП у нього 622 061, атака фізична 5659, магічна атака 5371, фізичний захист 3764 та магічний захист 1528. Тим часом ми добралися до п'ятого поверху. Тут вже все набагато важче, нас навіть уб'ють, але виною все моби, які станять або кидають параліч. Що ж, я вам трішечки розповім історії про нашого рейдбоса. Вона дійшла зовсім мало до нас. Це вигнанець главар фавнів Хелтора, фанатичний послідовник Баюма. Він рахує, що Баюм повинен був бути воскрешений, а всі інші племена стерті з лиця континента. Неодинокий в своїй вірі, він зі своїми поплічниками обшукує башту зухвалості в пошуках способу, як воскресити божество, а саме Баюма. Що ж, ось така от історія. Такий трішки неприємний хлопець, хоча на вид дуже навіть симпатичний, я б сказав би.
Як я й казав, до нього трішки далека дорога, але залишилось зовсім ще трішечки. Якби ж не оці от моби, які не дають пройти. Ось ми майже і прибігли, ось і сам рейдбос. Відбіжимо в сторону та трішки зачистимо цих істот. Трішки скоротив, бо зав'язалося їх доволі багато. Як завжди, друзі, отримаємо баф за рівнем. Підійдемо ближче. І переходимо до самого фарма. Як завжди, починаємо з файтерів. Нам потрібно збити їх самих сильних, тому що вони наносять саме більше урону. Використовуємо Next Target та по одному їх знищуємо. Ось так от відведемо трішки рейдбоса, щоб отримати чистий лут. Зараз він підбіжить. І починаємо методично його знищувати. Як ми бачимо, дуже гарний рейдбос, гарно промальований, дуже гарний у нього головний такий от шапочка чи що це таке, незрозуміло. Б'ється він магічною пухою, має, мабуть, щось кастувати, але поки нічого не видно. Ніяких кенселів, ніяких кровотоків чи щось такого, щоб понизило нам швидкість або врізало наші стати. Тим часом ми потрішки його знищуємо, полюбуємося ним, як він вдягнений.
Дуже гарно пропрацьований. Прям одна насолода бити таких босів. Боси стали вже цікавіші. У них уже майже в кожного є своя історія. Дуже класно. А ми вже добиваємо його до кінця. Залишилось ще трішечки. І ось маємо дроп, збираємо. Трішки таки насипало, за що ми йому дуже вдячні. І глянемо, що ж нам упало. А впали нам сфери на прокачку кланових скілів, упали нам кусочки на Nightmare Щит, упали нам точечки на броню та упали кусочки на Majestic шолом. Що ж, друзі, ось такий от дроп. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтеся. А ми вже побачимося в новій серії на новому РБ. Пока-пока.